Має крилами весна запашна, Лине вся в прозорих шатах, У серпанках і блаватах, Сяє усміхом примар з-поза хмар, Попелястих, пелехатих. Ось вона вже крізь блакить майорить, Довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна! Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує "Осанна!" А вона, як мрія сну чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках променистою росою. І уже в душі моїй в сяйві мрій в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять-бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.